Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Пляж на сорок четвертому кварталі. Останній день літа, людей доволі мало. Хоча тепло, біля тридцяти градусів зараз. Людей вже мало. Всього п'ятнадцять, може двадцять. І все. На весь, на всю зону відпочинку. Раніше була тут після ремонту його надувна гірка, багато людей з різних кутків міста приїжджало сюди. Вона була безкоштовна. Ну, такі, як на курортах, така й тут була, тільки безкоштовна. Там треба було платити п'ятнадцять-двадцять гривень, а тут без плати все було. Ну, вже давно не робить вона. Людей доволі мало. І на цьому поки що все. До побачення.